Українська література, 6 клас. ДмитроЛуценко. Як тебе не любити, Києве мій. Гімн – це урочиста пісня, прийнята як символ єдності. Українською мовою гімн – це славень. Один з найдавніших гімнів у світі – це гімн студентів «Гаудеамус», латинською мовою «Будемо радіти, поки молоді». Ми з вами вже знаємо, що національним гімном України є «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», «Боже великий єдиний, нам Україну храни» – це духовний гімн українців. «Ой у лузі червона калина похилилася» – пісня ця має дуже довгу історію, вона продовжується і зараз, і її вважають гімном січових стрільців. Отже, гімн – це не тільки урочиста пісня держави. Є гімни релігійні, політичні, корпоративні. І багато міст світу теж мають свої гімни. Хто з вас був у Києві? Чи ви зауважили, що на годинниковій вежі на Майдані Незалежності щогодини лунає одна і та сама мелодія? А ще на Київському радіо лунають позивні тієї ж мелодії. Що це за пісня? Це гімн Києва «Як тебе не любити, Києве мій». Авторами пісні є поет ДмитроЛуценко та композитор Ігор Шамо. Вперше пісня прозвучала 27 травня 1962 року. З 2014 року це офіційний гімн Києва. 2013 року кияни самі обрали собі гімн шляхом голосування. І під час святкування Дня Києва 13 травня 2015 року на Софійській площі близько 3000 учасників взяли участь у встановленні всеукраїнського рекорду із наймасовішого виконання цієї пісні.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться канни, серце в них переллю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Які почуття викликає у вас пісня? Можливо, піднесення, ніжність, гордість, любов, захоплення, радість, натхнення. Який провідний художній засіб використовує автор, щоб передати своє захоплення Києвом? Очевидно, це персоніфікація. Спить натомлене місто мирним, лагідним сном. Місто живе. Здається, сам Київ диктував рядки поетові. Можливо, коли Дмитро Луценко вийшов на береги Дніпра, перед ним постала вся краса і велич вечірнього міста. Грає море зелене, тихий день догора, в очі дивляться канни, серце в них переллю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Це метафора, перенесення ознак одного предмета чи явища на інший на основі їхньої схожості. День догорає, море грає, канни дивляться в очі. Буду жити на крилах надії, і вогні розцвітають над Дніпром. Згадуємо, епітет – це художнє означення. За допомогою яких епітетів досягається особлива виразність, глибина пісні.
Грає море зелене, тихий день то гора, де колишуться віти закоханих мрій. Дорогими для мене стали схили Дніпра, спить натомлене місто мирним лагідним сном. Епітети створюють лагідний, піднесений настрій поезії. За спогадами дружини Луценка, після слів «де колишуться віти закоханих мрій» поет ніяк не міг продовжити рядок. Тоді композитор і поет, композитор Ігор Шамо і поет ДмитроЛуценко вирішили прогулятися. На вулиці раптово вони почули фразу від хлопця, що залицявся до дівчини: «Ну як тебе не любити?» І рефрен – це рядки, які неодноразово повторюються впродовж твору, тричі після кожної строфи, після кожного куплета повторюється рефрен «Як тебе не любити, Києве мій». З якою метою автор вживає рефрен? Можливо, для того, щоб підкреслити основну думку твору – захоплення містом, неймовірна любов Києва. Вправа мікрофон. Для мене Київ – це столиця України, Золоті ворота, Київська Русь, Софійський собор, Каштанова столиця, команда «Динамо», річка Дніпро, Майдан Незалежності і Небесна Сотня. Для мене Київ – це Україна. І наостанок віртуальна мандрівка. Якщо ви колись відвідаєте Київ, то не забудьте побувати у будинку з химерами. Це місце називається Маленьким Парижем. На Володимирській гірці, де стоїть пам'ятник князю Володимиру, який святив Русь. У Київській фортеці, яка вважається однією з найбільших фортець Європи. На загадковій Замковій горі, У Голосіївському парку, який є зеленим острівком Києва, у знаменитому Софійському соборі, на Майдані Незалежності неодмінно відвідайте Золоті ворота. Рефлексія. Незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені захотілося. Ці знання я зможу використати. І, звичайно, мій настрій, який він є сьогодні.